Вірте, люди, у дива! У переддень Святого Миколая Народний дім став місцем захопливої подорожі до Різдвяної зірки. Малеча разом з головною героїною Златою та Сніговичком подолали різноманітні випробування.
Вона освітила дорогу Святому Миколаю.
Так? Ой.
А ще відгадували загадки, грали у сніжки, катались на лижах, а також гуртом співали пісень, які додали ще більше магії цього дійству. Світлу різдвяну зірку вони знайшли, загадавши найбажаніші мрії. Їх очі блищали від захоплення, коли вони подолали кожен крок. Свято стало особливим для дітей з родин загиблих героїв України, прийомних сімей та дітей дитячих будинків сімейного типу, які є на території Бродівської громади. Теплі обійми з Святим Миколаєм та, звичайно, подарунки стали невід'ємною частиною цього магічного дійства, а ще символом тепла та турботи у цей особливий час.